Так, доброго дня. Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас сьогодні призначена позачергова п'ятдесят третя сесія. А, В залі зареєстровані і присутні десять е, депутатів а, і міський голова. А, Цього недостатньо для проведення сесії, тому сесію ми не відкриваємо і чекайте, будь ласка, оголошення нової сесії. Дякую всім, що прийшли, дякую депутатам. Можливо, є питання?
Є.
Не, не, не від вас. У депутатів є питання? Немає? Добре, дякую вам.
Андрій Іванович, ви будете вибачатись перед жінками, яких ви побили і покалічили? В тому числі вагітну жінку.
Це
Привіт, бо я зайшов.
Не знаю.
Ну, всі, всі попередні в мене, а саме ось. е,
Саме останній.
Вагітна жінка лежить на збереженні. Андрій Іванович, ви побили вагітну жінку. Одна в гіпсі, одна на стаціонарі. Коментар буде від вас? Знову ховаєтесь, тікаєте, Андрій Іванович. Вибачатись ви будете чи ні? Ось такий у нас голова.